Сьогодні в межах проєкту я разом зі Світланою Валеріївною, вона трішечки приєднається, переважно я проведу для вас тренінг про медіаграмотність.
Символізує, що, по-моєму, зоопарк затопило.
Так, зоопарк затопило, це там собаки були в зоопарку.
Ні, там і других трохи тварин.
Глянули наступний розділ. Отже, у медіаграмотність це, дивимося, це вміння аналізувати медійну реальність, вміння читати медіатексти, навіщо нам це повідомляють, так? Здатність використовувати медіа правильним шляхом. Так, як саме? От вам треба піти на дискотеку. Кожен із вас має сказати факт про той предмет, який я вам зараз дам.
Факт це тканина.
Далі.
Цей предмет символізує кохання.
Так. Символізує кохання. Це факт?
Не завжди.
Для мене це кардіологія, відділення, серцеві напади, вікові зміни. Зрозуміло?
Да.
Так, все, починаємо. Дякую. Так, оця ситуація, що вона вам нагадує?
Мені особисто комунікативний шум.
Який ваш фідбек? Що ви можете сказати вже для себе? Що ви взяли?
Що є сервіси, які перевіряють факти.
Так.
Що потрібно перевіряти всю інформацію, не те, що
Ага.
Не треба сидіти довго в Тіктоці, в інтернеті, щоб не було шуму.
Шуму, правильно, так.
Потрібно бути обережним, щоб своє лисе показувати в соцмережах.
Так.